Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є така новина, термін проходження ВЛК обмежено придатними, який наразі відповідно до закону складає до 5 червня 2025 року, можуть продовжити ще на 5 місяців. Є інформація від народного депутата. Зараз включу, що він там сказав, послухаємо, ну і, звісно, після цього прокоментую. Тому от є така новина, записую це відео, можливо, комусь воно буде корисно. По-перше, дуже вдячний вам, мої підписники, да, тому що ви написали під вчорашнім, під позавчорашнім відео мені, що є така от новина, хтось десь чув, якісь чутки були. І я почав шукати її, цю новину, і, звісно, знайшов декілька джерел з цього питання і давав там нардеп у нас в етері Ранок.LIVE, це Сергій Євтушок. Він давав інтерв'ю, і от між словами там він сказав і за цей дедлайн по проходженню ВЛК обмежено придатними. Тому дуже вдячний тому, хто звернув увагу на цю новину. Нагадаю, що раніше вже було продовження, да, там було в нас ну, до лютого спочатку 2025 року був цей термін проходження обмежено придатними, потім його продовжили ще на декілька місяців. І перед тим продовженням у нас також народний депутат Олександр Федієнко, ви всі пам'ятаєте, також повідомив, що скоріш за все будуть продовжені ці дедлайни. Ну, тоді було незрозуміло, чи продовжать їх чи ні, і, звісно, їх продовжили. Наразі більше інформації офіційної, окрім цієї, не маю. І, звісно, буду стежити за цим. Якщо вона з'явиться вже офіційно від Міноборони, там, від представників ще Верховної Ради, там, я, звісно, повідомлю на своєму каналі. Спочатку на Telegram-каналі, тому підпишіться в описі під цим відео, залишаю посилання, там в мене з'являються новини більш оперативно, тезисно, швидко і по суті. А потім в розширеному форматі вже по суті, що там і як буде продовжуватись, тому що з минулим продовженням там було додано в закон ще й обов'язок самостійно з'явитись, можливо, будуть знову такі зміни якісь в нас в законі, тому вже це розширено повідомлю на YouTube каналі. Підпишіться на YouTube канал і залишайтесь моїм підписником. І так, включаю саме ну от, те, що сказав нас цей нардеп, да, послухайте.
Вчергове буде перенесено дедлайн. Всі ознаки, по моїх даних, з кулуарів Верховної Ради якраз свідчать про те, що позиція комітету оборонного якраз погоджена з Міністерством оборони України. Я думаю, що перенесено буде дедлайн. А стосовно штрафів, ну, я, чесно кажучи, ну, я ж не в оборонному комітеті, але я думаю, орієнтовно, можливо, місяця 5 чи там скільки вони дають постійно.
А на коли? Орієнтовно може.
А за цей час якийсь певний коло людей проходять.
Дивіться.
Ну, в принципі, оце і вся новина. Да? От, ну, в етері він заявив, що є там ймовірність, що його продовжать. Він про це чув. Це перше. Друге, він заявив, що, скоріш за все, це буде також 5 місяців. Ну, знову ж таки, він так сказав, що, ну, скільки там вони постійно дають. Постійно ще вони не давали, тому що це було єдиний раз продовження, нагадую. Тобто зміни були внесені в цей закон, і в законі вже було там зазначено, до якої дати, і що люди тепер зобов'язані самостійно з'явитися. Знову ж таки, нагадаю, що цим же законом встановлено, що це військовозобов'язані від 25 років, це перша категорія, тобто до 25 років немає такого обов'язку. І от у зв'язку з тим, що ви мені також продовжуєте писати в коментарях це запитання, людям з інвалідністю на виконання вимог цього закону не потрібно там встигати в ці терміни. Ну, поки що це терміни в нас 5 червня 2025 року. Подивимось, чи будуть вони продовжені чи ні, але якщо вже в нас представники Верховної Ради, да, це народний депутат цілий, каже, що воно може бути продовжено, і він чув про ці продовження дедлайнів, тому, скоріш за все, вони і будуть продовжені. Подивимось, я буду спостерігати. Це відео коротеньке, от присвячене лише цій новині, тому спостерігаю, дивлюсь, підписуйтесь на Telegram-каналі, там буде все швидко одразу викладено цю інформацію, якщо вона з'явиться десь там на Міноборони, або там, як я і сказав, там, може Кабмін щось напише, може Верховна Рада щось напише. Тобто десь буде інформація офіційна, за цим відстежу, звісно, одразу повідомлю. Ну і розширений формат же, звісно, на YouTube-каналі, ви всі звикли. Тому підписуйтесь, залишайтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.